это полковник кто ты спи атаки вы решил у винушку земною далин и я Обговорювали картину, що вимальовується в зоні. І в нас цей пазл все ніяк не сходиться. Може, допоможеш? Добре. Лише не розумію, розуміємо. Полковнику, що дозвольте. Ви Скіф, вірно? Я хотів, щоб ви я хотів, щоб всі ми розуміли гостроту моменту, враховуючи виняткову цінність місії. І вашої теж Скіфе. Я чув, що вам вдалося активувати один з наших пристроїв, найцінніший винахід інституту. Паяльник сказав, що ти ставив питання про сканер. Ви зробили це біля старого мосту. Вірно? А Артефакт? У сканері був згаслий артефакт. Що з ним? Розповіси, що нам потрібно. Забережь ствол. Я був там. На мене напали, так само як на ваших людей. Сканер викрали. І тепер я шукаю тих, хто це зробив. Гаразд. Добре. Може, щось іще знаєш. Допоможи знайти виблядківських.